Наприклад, якщо, якщо ви створили намір нової роботи, то на тій роботі, де вам тримаєтеся, на ній будуть виникати якісь проблеми, якісь ситуації, можливо, з начальством, тобто буде створюватися дискомфорт, можливо, трошечки спочатку невисокий, але потім він буде збільшуватися для того, щоб цей дискомфорт виштовхнув вас, щоб вам вже було дійсно не шкода відчепитися від того, що ви маєте, і все-таки цей дискомфорт був настільки сильним, що вам вже було би <laughs> зручніше і не настільки страшно піти в якесь нове. Ми пропрацьовуємо якусь тему для того, щоб потім в реальному житті йти і робити дії, щоб отримати бажаного. Якщо, якщо це якесь навчання, то пропускаєте знання через себе і виходить в світ, тобто ви практикуєте те, що ви вивчите, але у вас мільйон дипломів, і ви це не проявляєте, бо чекаєте, що буде мільйон перший, і вже після нього ну точно буду проявлятися. І буває, що людина з так званим страхом самозванця приходить і дійсно там дуже багато знань, там дуже е, талановита творча людина пропрацьовує страхи проявлення себе, е, страхи помилок і вистрілює, тобто всі ці знання накопичені, які людина має, вона починає проявляти в світ. Е, говорю зразу, що постійно накопичування, е, накопичувати знання і їх не приміняти, тобто має бути якийсь кругообіг. Отримала знання, пропустила через себе, віддала, тобто застосувала. Бо якщо ні, це постійно йде як розширення, інформаційне розширення, і потім йде застій, і це негативно впливає на психіку, і воно трошечки розрушає енергетичну людину.